Саш, Саш, поховайте телефони. Ні, повністю приберіть їх, щоб вони не в руках були.
А, вообще?
Да, приберіть, будь ласка. Е, ти починав запис, Вань?
Ну да.
Да? Да. Окей. Е, супер. Значить, дивіться. Ми сьогодні продовжимо розбирати тему, яка стосується інфрачервоного датчика. Саш, Саш, накрийте, будь ласка, ноутбуки. Ні, накриваємо ноутбуки, Nikita так само.
Программист.
Всі зараз накриваємо ноутбуки. Окей. Супер. Значить, дивіться. Тема важлива, тому що з інфрачервоним датчиком ми будемо працювати багато разів. Багато хто з вас хотів запрограмувати машинку, щоб ви нажимали пульт і машинка їздила по пульту. Проте там є певні проблеми, так? Хто може мені сказати, які проблеми у пульта є? От ми з вами трошки його розібрали, буквально там чуть-чуть.
Те, що, те, що можна один пульт може керувати другим. Що?
Один пульт може керувати іншою машинкою. Один пульт може керувати іншою машинкою. Так,
Та люб...
Не так?
це вірно.
Ну що?
Так по факту любий пульт може керувати.
Ну да.
Да, ну дивіться, а якщо я візьму пульт від цього телека, тоді що?
Ні. Ну, це, цей пульт для Arduino, а цей для телевізора. Телеві...
Але ж датчик то інфрачервоний і там, і там.
Ми ж...
Ну така, а різні ж сигнали.
Так, так а як ми його запрограмуємо, якщо ми не знаємо, куди от е, кнопок?
А ви зможете взяти пульт від телека, направити його на датчик і отримати в монітор, монітор порту значення?
Ні.
Можна, можна.
Можемо.
А ви спробували?
А можна сказати, як ото в телефоні пульт робиться для телевізора?
Ну да.
А ви не, не пробували?
Да. Що?
Є така спеціальна.
Ви не пробували в телефоні?
В телефоні у, де, у
Можна заказати. Зака...
Ну, папа
Да, закачати додаток,
декого теж.
Ну, це у мене така програма є, але я не
і у вас буде дополнительний пульт до свого телевізора.
Ну да.
Ну, папа
Тобто ми можемо використовувати будь-які у нас наявні ресурси, да? Значить, дивіться, що у нас тут є. А, телефон я свій забрав. Значить, дивіться, на телефоні, але не на всіх, теж буде оцей от інфрачервоний світлодіод. Можливо, у когось на айфоні він є, можливо, у когось його нема. На андроїді може бути, може не бути.
Ну, акумулятор.
Акумулятори – це резервне живлення у нас. Значить, дивіться.
Це говорила.
А чого?
Датчик.
А по качану.
Датчик, послухайте зараз уважно. Датчик у нас дуже вибагливий до того, щоб ми його правильно підключали.
Ну, що це?
Це інфрачервоний датчик. На минулому занятті у нас просто був світлодіод. Це вже конкретно датчик. Він знаходиться на модулі, тобто він розпаяний, тут є резистор, тут є світлодіод і сам по собі оцей інфрачервоний світлодіод, який уловлює інфрачервоне випромінювання. Да.
Яка різниця?
Яка різниця між чим?
Між тим, що в нас було, і між цим.
Між цим особливо ніякої нема. Він тро, то, такий самий буде. Дивіться, я вам їх роздам, але сьогодні ми спробуємо зробити наступне.
Прикольно.
У нас є лінійка.
Лен.
У нас є лінійка. У нас є пульт. Тут є вісім різних світлодіодів.
Я так і думав.
Вам буде сьогодні задача пультом переключати світлодіоди на ньому.
Света музика.
Тобто можна зробити під кожну кнопку окремий світлодіод.
Света музика.
І одна кнопка, яка всі вимикає. Хто зможе зробити прямо так, щоб у вас...
Света музика.
Nikita, ну будь ласка, накрий ноутбук і послухай.
Ну він читер просто.
У вас треба буде переключати його кнопками. Проте ви можете зробити так, що він буде цими кнопками переключати і випадкові світлодіоди. Тобто ми можемо скористатися ось таким от лайфхаком.
Рандомний?
Да. Рандомні кольори. Пам'ятаєте, яка у нас функція рандом викликає?
Да. Так чи навпаки краще, щоб воно типу определення.
А яка функція рандом викликає?
Рандом. If. А, match.
Ні, ну if то понятно, рандом, да.
Ну так воно так і називається.
Ви, випадкове, да, рандом або випадкове. Ну у кого як.
Або map, наче. А, ні, не map.
Значить, дивіться, зараз маленьке повторення. Повторення буде стосуватися іменно е, нашого інфрачервоного датчика.
Готовся.
Чим цей пульт унікальний? Іменно цей, цей пульт.
Тим, що він є.
На ньому є кнопочка зірочка і хештег.
Дизайном.
Дизайн, кнопка зірочка, окей.
Хештег. Считай, пульт для Arduino.
В якому форматі він нам відправляє дані?
Міні. А, ні, міні.
В який формат у нього дані?
Циф...
Цифровому.
І... Ла- А лазерний?
Цифровий і буквений, да? Тобто букви і цифри.
А лазерний, так можна сказати?
Ні.
Ну це ж не лазер. Лазер — це спрямований якийсь пучок світла.
Ну чого там ота фіолетова штука, яка я сигнал висвічується?
Ультра, це світлодіод.
Тут світлодіод. А світлодіод він випромінює в усі боки. Просто він дуже потужний, за рахунок цього він може далі вибивати.
Це считай ультрафіолетовий світ.
На яку дальність пульт може працювати?
Та на якусь. Два метри.
Ну, два, от з кінця кімнати він буде добивати?
Які два метри? Да.
Навірно.
Да.
Буде. Тобто п'ять-десять метрів може бути.
Ну треба яку-небудь дорожку зробити, щоб воно не
Ну, сигнал випав.
А якщо він розряджається, тоді що?
розсіяло. Не розряджається.
Менше. Він не буде даже цього сигналу.
Він не буде відсвічувати.
Він далеко
Ну,
Він не буде
буде.
дивлячись, наскільки розряд.
висвічуватися.
Дивлячись, наскільки розряд.
Да, абсолютно вірно. Значить, дивіться, оцей датчик, він приймає п'ять вольт. Якщо він приймає п'ять вольт, то його треба буде і підключати куди?
Зразу п'ять вольт. п'ять вольт.
п'ять вольт.
п'ять вольт. Проте, а якщо мені треба багато датчиків підключити?
То треба зробити общий п'ять вольт через бредборд.
Загальний. Загальний.
п'ять вольт через бредборд.
Взять хліб, взять провода і
Тобто дивіться, я зараз на схемі малюю вам зараз цей датчик. У вас на цю лінійку теж буде потрібно п'ять вольт, там і джі ен ді, багато чого. Тому сьогодні з бредбордом.
Прикольно.
Да, Артем?
Можна я запишу в зошит?
Так, так, обов'язково треба записувати.
Конечно, а де твій зошит? Я вам ще роздам ці, ви коди ж виписували на минулому занятті, так? Ось. Коди у всіх можуть збігатися, у декого можуть не збігатися. Так, S. Далі у нас що там? п'ять вольт, середня ножка.
І мінус.
п'ять вольт. І мінус. Куди мінус?
G N D.
А що таке S? А як це називається?
джі ен ді. Хороше питання. Що таке S? А ну хто скаже?
Це,
S, да.
Це цифровий.
це цифровий порт.
Цифровий. Це цифровий.
Цифровий. А чому S?
Ну, не знаю.
То що digital.
А подумайте, яке слово починається на S?
Сигнал.
Signal, правильно, то есть S скорочено signal. Його можна на будь-який цифровий порт. Він через що працює датчик цей з ардуїнкою?
На що у нас ругався на минулому занятті він?
На порт.
На, на пульт.
Ні.
А я не знаю, що воно.
На букву Б, буква Б. Пригадуйте. Б.
B M V.
Бі, бі, да. Бі, блі.
Отеку!
Бібліотека. Тобто він буде працювати через бібліотеку. Це цифровий датчик.
Спеціальну бібліотеку.
Це цифровий датчик. Бібліотека буде сигнал перетворювати на букви якісь, зрозумілі нам. Оці букви ми будемо порівнювати.
І цифри.
Окей, я пишу тут на, на вскидку восьмий порт. Хоча, напевно, було б логічніше використовувати, який порт візьму?
Дев'ятий.
Десятий, десятий, дев'ятий,
Дев'ятий, дев'ятий,
Сьомий.
одинадцятий, да, тобто дивіться, вісім, дев'ять, десять, тобто якийсь з цих портів. Для лінійки буде потрібно вісім цифрових, і дивіться, ну, по ідеї нуль і один не треба використовувати.
Чого?
нуль і один не треба використовувати. А, кстати, чому?
Nikita, а як цей датчик називається?
Да. Це інфрачервоний датчик. Е, чому, чому нуль і один не можна використовувати?
Дев'ять портів залишиться.
Ось у мене є Arduino, чому нуль і один?
Останеться тільки дев'ять портів. Та зразу
нуль і один чому?
А оцей комп'ютер можна закрити?
два.
Ні, не можна. Закрий його, будь ласка. Так, нуль і один. В чому різниця?
Не знаю, ну бо то нуль, а то один.
А ви не бачили, вони R X T X підписані.
Ну да.
Ні, а що ти да? Ти бачила, що там написано?
R X T X.
Там R X T X в другому місці написано.
Правильно, воно ще отут от написано.
Ну.
Тому що це переходить на Arduino. То R X T X це інтерфейс, що, щоб він передавав дані з комп'ютера на вашу е, Arduino.
Тому що до, до одинички десь підключали.
Що?
Ми, кстати, до одинички, до одинички щось підключали.
Да, але це коли нам не треба підключати монітор порту. А якщо монітор порту є,
Ну, що?
у вас не буде програма працювати. Ось в цьому прикол. Тому нуль і один не підключайте. Ні в разі використання його, ні для лінійки. Окей? Тобто у вас там буде два, три, чотири, п'ять, шість.
А два можна?
Вам треба буде підібрати, щоб воно не в розброс йшло, бо буде важко.
Хорошо. Е, Nikita, а я прослухав, а чому нельзя один і нуль використовувати?
Да.
Потому що R T X.
Тому що вона не буде робити.
Е, робити буде.
R T X T X.
Не буде з Arduino спілкуватися комп'ютер, буде помилка.
Ладно, він, короче,
Він, він
А із-за чого
буде вот так вот
зрозуміє, да.
воно, а із-за чого воно не буде з Arduino спілкуватися?
сделает. Все, рот закритий і виключить.
Із-за того, що воно на одному. А чого?
R T X розшифровується рот.
А, він може або робити високий низький сигнал, або передавати дані якісь.
Тобто на других портах
Рот.
Да.
це тільки нема такого сигналу.
Рот, штани.
Да, пам'ятаєте, на кванті Bluetooth два три у нас був, так?
Не знаю. Bluetooth два три.
Bluetooth два три, R X два і T X три.
Не
Або
Так, стоп, я
було два
навпаки.
запутався.
Bluetooth.
М?
Е, при чому?
Один Bluetooth був. Так, це лінійка. Ваня, роздай, будь ласка, всім лінійку зараз.
Хорош.
Ось.
Можна відкривати лінійку?
А чого вона лінійка? Чого це лінійка?
Ну, вона лінійка, я не знаю, вона не лінійка.
Е, дивіться, деякі лінійки можуть бути з багом, вони можуть взагалі не працювати.
Ось лазер ще можна назвати лінійкою лазер.
Дайте мені.
Е, Нікіт, у тебе така лінійка в наборі є? Нема, значить будеш підключати. Е, лазер підключимо трошки пізніше, окей?
Добре. Red, green, А що це за...
Да. Да. Тримай.
А що за R G B?
Що?
Що за
Це R G B подсветка.
R G B? Ну от ми з вами зараз і розберемо. Ваня, дай мені ноутбук.
Тут Red, Green, Blue є.
Nikita, а що це за
Да.
Та ти що, реально?
датчик? Да, да, да.
Це R G B лінійка.
Що в контексті?
Саш, кстати, це така сама, як у тебе ззаді на машинці, тільки її програмувати трошки простіше.
В рази.
Бо та, що на машинці, вона всі кольори одним зажигає. Во всякому случае, поки що так було у нас.
А ти хоча б не знаєш, які порти.
А тут кожен з них може своє отримати. Дивіться, світлодіоди, світлодіоди у вас це ось ці квадратики.
Там порти рандомні. Random.
Світлодіоди це ось ці квадратики.
Ну, поки що логічно.
Для того, щоб їх підключати, вам буде потрібно вибрати, по-перше, порт. Від кожного світлодіода відходить порт. Подивіться на нього уважно.
Угу.
А надо вибирати, які тут написано, чи самому якісь?
Бачите? Що що?
Ё-моё, так ти під мікроскопом подивитися.
А надо самому якісь вибрати?
Да, ви будете вибирати самі, у вас, ну, Нікіт, у тебе портів багато на мега, а у вас портів, хлопці, дівчата, буде небагато, що?
А чого тут Digital нуль? Тут Digital нуль і Digital один.
Бо D нуль, D один, D два, D три, ну, у програмістів з чого починається відрахунок?
А з нуля.
Ноль.
З нуля, ну а у нас тут це лінійка.
Тобто D нуль треба в D два?
Да, D нуль можна в D два і так далі.
Логічно.
Не зациклюйтесь на цьому там, як вони підписані. Те, що підписано з буковкою D, просто в цифровий порт відходить.
Ну хай перепишуть.
Це вам підказка.
А можна пару.
Буква D в digital, цифровий.
А, мо- а можна якийсь шим вставити?
Хай перепишуть, мені так мішає.
Можна в шим. У вас по-любому в шим піде, що у вас там три, п'ять, а ну ще яке.
А можна R G B попробувати шим?
Шим.
А, а що таке шим?
Саш, який шим є?
три, п'ять, вісім.
Е, широтно-імпульсна модуляція.
А в
Це
три, п'ять,
них
щоб
Nikita.
можна
плавно регулювати на Arduino.
три, п'ять, дев'ять, одинадцять, тринадцять.
щоб не там були якісь кольори, а рожевий якийсь там.
три, п'ять, дев'ять, тринадцять. Чого?
Не- Ну, наприклад, рожевий.
Да, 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 правильно, щоб рожевий або якийсь.
Так, а чекай, дивись.
Ця лінійка це дозволить зробити.
Е,
Оранжевий.
Да, Саш.
куда, якщо R G B, типу, можна підключати в...
От давайте зараз послухаємо. Дивіться, у мене є підсказка.
Чекай, в, в оці от шим можна підключати R G B?
Значить, дивіться, тут є маленька підсказка, я вам буду її зараз розказувати. Підсказка реально маленька, Саша аж щуриться, да?
Вася, реально.
Значить, дивіться, лінійка працює не зовсім простим варіантом. Ми V C C маємо підключати в G N D.
Почему?
Навпаки. Чому? Тому що для того, щоб повністю її запрограмувати, треба створити багато підпрограм. На включення, на виключення, на колір, на інший колір, ще щось,
То есть, подождите,
А,
на сто
ви
це надо на purple,
програм.
підключаєте в G
на.
Да, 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 дуже багато.
N D. Ви під... Так, подожди, ви підключаєте в G N D п'ять вольт?
Це якась рандомна логіка.
Да. G N D підключається тут в п'ять вольт. Дивіться.
Чем?
Ой, почекайте, стой, Нікіт, не перебивай. V C C, V C C буде підключатися в G N D. Тобто давайте я вам це одразу напишу. Ось у мене буде лінійка.
Питання інше.
Ось у мене буде лінійка.
Не, не повинно казати, що це G N D, а то V C C.
А вона так і називається лінійка?
Да, вона так і називається, бо вона на лінійку трошки схожа, правда?
Логіка Нікіт.
Їх тут багато. І далі отут от ідуть, ідуть ножки. Дивіться, я всі ножки малювати не буду. Тут буде от ножка, наприклад, D нуль.
Отут буде ножка V C C. Всім видно?
Так чекай.
Да.
D нуль, V C C. Тепер у нас тут є кольори R G B.
Хай.
R G B будуть виконувати якраз вашу роль, вони мають бути всі high, тобто їх будемо підключати або всі одразу і отримаємо білий колір, або отримаємо якийсь конкретний колір в залежності того, який підключимо.
Блін, що ти
Підключити R буде, да, вся лінійка буде червона, вся лінійка зелена або вся лінійка синя.
А, це вся лінійка буде так сидіти?
Або фіолетова, якщо вам портів хватить. Дивіться, е, що у мене тут є?
А можна якось міняти?
Ану, стойте. D нуль. Вони йдуть в цифрові порти, наприклад, у мене там D два і до D дев'ять, виходить. Від D два до D дев'ять. Потім.
Nikita Саша.
Да.
О, е, а чого В Ц Ц не написала там G N D, якщо воно все одно в мінус?
Тому що якщо її підключати іменно правильно, щоб вона працювала high-low, то для цього треба буде писати багато програм, вони називаються функції, це буде складно.
Ага.
У нас на це не вистачить зараз часу. Ми це будемо робити, коли ви прошками будете, курс про, там ви будете вже C плюс плюс знати, вам це проще буде зробити. В артблокі це довго буде. Ну, реально, це вам буде дуже довго.
А можна вже про?
Ось. Так, дивіться. На R G B, ось вони у мене підписані, R, G або B.
Ти курс пробуй.
Сюди я буду подавати high сигнал. Сюди я буду подавати high сигнал.
А чого, Нікіт?
Це потрібно, послухайте, оскільки V C C йде в G N D, V C C в цьому випадку йде в G N D, це у нас один єдиний такий пристрій поки що є. G N D треба відправити в V C C, V C C в G N D. Ось.
А, ні.
Запам'ятали на лінійки, да?
Да.
Це тільки для лінійки зараз.
Ха.
R G B. R G B, воно вибирається один якийсь колір, можете всі три, якщо хочете, але вам на датчик тоді не вистачить. Ось. Вибирається, його в high сигнал відправляємо. Одразу ми виділимо один порт, зробимо його high в сетапі і все, забудемо про нього, домовились?
Угу.
D два і D дев'ять ми будемо ними керувати за допомогою нашого датчика.
Нікіт. А можна буде зробити, типу, щоб за счет пульта?
Так.
Типу, я от умовно нажимаю одиничку, нажимаю на
О. Вань, там бредборди є?
Ем, а Д два це цифрові порти?
одиничку і пишу, типу, щоб воно включило, щоб воно включило D два і включило
Да, це цифрові.
А чого тут світодіод не обичний?
порт, на якому червоний. Воно буде, ну, типу, ні.
Да. Можна запрограмувати, дивись, все, що цифрове, ти зможеш запрограмувати.
А чого тут? Тобто можна зробити, щоб кожна була різного кольору.
Ти зможеш пультом даже говорити, який колір включити при бажанні.
А чого тут
Один робити низьким, а другий високим.
Зробити різний цвет.
Що?
А, ну логічно, так.
А що тут такі світодіоди?
Що що?
Чого тут такі світодіоди?
У мене є.
Ну, це називається S M D.
Забавився, будь ласка. Добре?
Тобто вони паяються для того, щоб бути меншими, і у них е, дуже такий високий поріг е, того, як вони можуть використовуватись.
Нічого страшного. Я питаю. Ти що, прикол? Програмісти. Ну ти всі можна там такі самі світодіоди, тільки менші раз шістдесят.
Nikita,
Вони не так часто перегорають, як оті малі, да.
Я не помню.
а ми будемо програмувати, щоб пультом нажимати, тут будуть різні кольори світитися, чи що?
А вони без резисторів працюють?
Да, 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 да.
А вони без резисторів працюють?
Тобто спочатку буде синій, потім червоний, потім зелений і так далі.
Ну, щось типу того, да. Залежить від того, як
Що, що, дайте
А вони
програму напишеш.
поіграти.
взагалі резистори?
Чи без? Стоять.
Резистори на них є. Кстати, от Тимур правильно сказав, дивіться, лінійка захищена, дивіться, напроти кожного світлодіода там є резистор.
Та блін, а комп'ютер заламався. Да, там є.
Бачите, маленькі такі прямокутнички. Це у нас оці от ес ем дешки.
Стреляй, стреляй, стреляй.
Так, вам потрібні проводки, так?
Давай. Давай, давай, считай.
Так, дивіться, ось папи-папи. Окей, роздаш.
О боже.
Е, датчик, дивіться, датчик теж в бредборд
Нам
Нет.
підключить, але на інший бік. Зрозуміло? Тобто з одної сторони бредборда у вас датчик, з іншої сторони бредборда лінійка, окей?
Ага.
Так.
Так.
Ну, у вас бредборд на половинки розділений.
Проводків вам треба буде багато, тому якщо комусь не хватить, ви кажіть, добре?
На одну лінійку вам більше десяти проводків треба. Дивіться, бачите бредборд? Він розділяється пластиковою лінією. Ось, пластикова лінія. Всі бачать її? Подивіться на свій бредборд.
Да.
Ну да.
З однієї сторони лінійка, з іншої датчик.
Ну да.
Все, підключайте, будь ласка. Показую на лінійці.
А,
Дивіться, ось моя лінійка. Давайте я її отак підключу.
Угу.
Всередину. Щас, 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 щас. Ось. Вона може не одразу вставлятися, там не всі порти рівно будуть йти.
Папа, це получается які провода?
Там треба їх е, вжимати і
Папа, папа.
Ну, да, треба, щоб вона підключилась.
Це які провода?
А, Можна чуть дальше?
Ти будеш вставляти сюди, а
Так,
Давай
потім звідси на
щас.
я тобі підключу.
ковінку.
Нет.
Папа, папа.
Чому? Так, а
Але зато в бредборді буде нормальний контакт. Якщо б ми мама папа ми підключали, контакт був би не дуже.
Та воно прям, прям, прям.
Прям нормально так, да? Ось.
Тобі ще е, Воно щелчком.
Бачите?
Тобто навпроти воно має бути.
Ну от я зробив таким чином, да, напроти.
А де датчик?
У тебе нема датчика?
А ні.
У мене нема датчика.
На, тримай мій.
Ну ладно, тут перемешаны
Добре.
Перемешаны провода.
провода. Всіх немає датчиків.
Давай.
У всіх нема, давайте роздамо.
Да, всіх немає датчику.
Ну все.
А ні, він правильний, це просто.
Так.
А ні, перемішання.
Дивіться, давайте я трошки ще раз поясню, як працює оця лінійка.
Ось А ні, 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 я.
Ви бачите, у неї є різні контактики від D нуль до D сім, правда?
А я не знаю.
Оці контактики, вони будуть відповідати кожному світодіоду світися, не світися. Розумієте?
Ладно.
вісім контактів, вісім світодіодів.
Так в мене є.
Світися, не світись.
У тебе є? Добре, все,
Ясно?
Ну да, в мене є.
супер. У тебе є?
А як ви думаєте, навіщо нам треба
Или с этой
Nikita, це получается на
R G B?
О, там воно крутило.
любой подключать?
красивіше буде.
Никит,
М?
Ну, для чого, як думаєш?
получается на любой провод подключать?
R G B потрібно
Якщо воно в мене так,
Типа даже так
для того, щоб
то воно в мене ось
можно?
змінювати колір.
так.
Так, щоб змінювати
Да, да, да.
А якщо далі?
колір. Як ви думаєте, оце R G B це буде колір для одного якогось світодіода чи для всіх одразу?
А Для всіх.
А чому для всіх одразу?
Так дальше Все, дай.
Ні, ні, це правильна відповідь. Як ви думаєте, чому?
Що?
Чому для всіх одразу буде R G B контролювати?
Тому що вони приєднані один до одного.
Так, бо вони всі з'єднані. У них є одна ніжка, щоб включити, виключити, але R G B у них у всіх яке?
Однаково.
Однаково.
Однакове, воно спільне. Ясно?
А, тобто це як оті світлодіоди одиночні, тільки вони їх в ленту з'єднані.
Так, це, це просто лента зі світодіодів, правильно.
Да. Дивіться, тут треба бути дуже уважним, тому що у вас V C C, воно якби йде там, де всі дешки, да? От виділіть її окремим з кольором якимось провода, щоб ви точно знали його.
І потім в плюсик його просто підключите. Ой, ні, V C C, вибачаюсь, V C C вам треба в G N D.
Так, так,
V C C в G N D.
Nikita, я правильно підключила, так?
Стоп.
Да, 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 тільки ось, бачиш.
Ай,
Прямо навпроти, да.
А напроти кожного цифрового, що? Ну, бо він не дуже прочно тримається, там же всього три контакти.
А от Arduinки проводи типа минус и плюс. От Arduinки проводи сюда минус.
А, да, проводи мінус і проводи плюс, бо тоді
А мене підключено.
Далі дивіться.
воно буде більше, ніж один.
Вам потрібно що зробити?
Все, я подключил как все.
Далі вам потрібно просто його підключити.
Хлопці, дивіться, який варіант. От, от, я, от, як, от як тут зроблено, бачиш?
Е, Nikita, а мені треба до кожної е, оце треба
Щоб ззаді його підключати.
Плюсы минусы вот так делают.
підключити.
Да, это так делают.
Це, це просто, розумієте, це вам якби може трошки незручно підключати, але
Або отакі, або я не знаю.
Е, а воно має бути е,
воно буде,
Ну,
через одну клітинку чи просто ну напротив, да?
а воно буде якби не закривати світодіоди, да?
Да.
Має бути.
Там їжачок уже виріс.
Подивись, будь ласка, уважно. Бачиш, як я підключаю?
Там все так делают.
Кожен за кожним.
Так,
Кожен за кожним.
Ну ладно.
Не через одну, а кожен за кожним.
Там всі танкісти.
Так, тепер дивіться, поки ви підключаєте, я ще раз хочу наголосити, що світлодіод працює на інфрачервоному світлі. Воно не сприймається нашим оком. На минулому занятті як ми його побачили?
через телефон.
Через телефон.
Через камеру, да, наші камери його можуть побачити, правильно? Тобто ви зараз, якщо ваш пульт будете направляти, ось, світити ним, бачите?
Расчесывай волосы.
На телевізорі він реагує, на телеку, бачите, телек реагує на нього.
И
На ньому така красна тут з'являється.
Ось.
Чего?
Ну да, він реагує, тому що він не знає, що робити з кодом цієї кнопки.
Він реально реагував.
Ну не знає він, що з нею робити. Проте реагувати він на неї буде. Ось, бачите, я направляю. Правда, дивіться, я от можу направляти кудись в стелю, бачите? Якщо я в стелю направляю, а не в датчик, він не реагує. А якщо отак, то реагує. Бачите? Як це працює? У вас є світлодіод,
Блін, а можна реально ще?
інфрачервоний світлодіод. Ану, подивіться сюди, хлопці, дівчата.
А можна ще провода? Вони маленькі.
Просто подними.
Ще, ще проводів?
Саш, Насть, Нікіт.
Вони всі маленькі, маленькі.
Дивіться, у вас є інфрачервоний світлодіод, дивіться, ось він.
А, ну, добре, зараз я дам інший.
І коли він видає освітлення, коли на нього подається високий сигнал, він посилає свої лучі, які ми можемо датчиком уловити.
Відклади, будь ласка, трошки інші, відклади. Зараз я дам інші.
Тобто сенсор його спіймає, і ви зможете спокійно цей сигнал потім считати.
Угу.
А еще маленькие остались.
<clears throat> Кожна кнопка буде мігати певну кількість разів. Тобто, знову ж таки, на минулому занятті там були коди, да? У нас була кнопка один, F F A двадцять п'ять D, пам'ятаєте?
Да.
Виписували. Зараз я вам роздам ваші аркушики.
Так, ну ось цей провод відкрутити.
Ой-ой-ой, тут ще
Е, Nikita,
Да.
розчісувати надо.
а в мене не вистачає проводів, щоб.
Інші? Давай. Дякую.
Е...
Ну, то є додаткові. Давай додаткові дамо.
А, все, ничего.
Да, блин, технический шоколад.
Ви ж можете підходити брати, заборони немає.
Реально шоколад.
Тримай.
Воно мене вообще тютеньку в тютеньку.
Так, хто зробив, відкривайте ардублок. Аж, блін, у вас ардуїнки без хвостів, да?
Ой, Nikita, я, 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 я їх з'єднала з Ардуїнкою півгода, блин.
Да, ми нам, нам
Ну, ви ще підключаєте, тому ардублок не спішіть. Поки підключіть правильно. Добре?
А я приукрашала все.
А у мене він вже
Ем, а можна я хочу в другу сторону підключити
Digital контакти підключайте і V C C
Ви реально
провода?
підключайте.
смієтесь поняли?
Нікіт, у тебе багато портів, у тебе breadboard свій, тому будь-який.
Так, ой, болить. Так, хорошо. А, блин, Nikita твій мега.
Боже, не понимаю.
<clears throat> Ну, бачите, Nikita свою ардуїнку приносить. Так. <clears throat> Є питання по лінійці?
Ай, ні.
Боже мой.
На неї треба буде низький
Є питання, чого я так довго підключаю.
Можна попросити підключити, вставити у мене провода, вставити
сигнал, сигнал подавати, а потім знову високий подавати.
Можна, але ж краще сюди, правильно?
Є питання, чого я так довго підключаю.
У breadboard.
Що що?
Щоб він стояв.
Є питання, чого я так довго підключаю.
Ну, багато портів, тому довго підключаються.
Ні, ти можеш підключити папа-маму. Це то
Оце мені попалось, мене
Просто дуже удобно.
саме буде.
іде...
Так.
ідеально.
Дуже удобно.
Щас.
Я ще не підключаю.
Підключи папа-маму тоді.
А, щас, одну секунду.
Якщо хочеш його на проводках
Да, нам надо тут мільйон
Я вообще не
підсоединити, будь
штук
понимаю.
ласка, роби так.
зробити. А нічого, що в мене
Покажи
Digital два у тебе є?
папа, мама.
Да.
Провода.
Папа-мама. Ну, підключай папа-маму.
Папа, мама тобі не потрібні. Відклади їх, будь ласка, в сторону.
Е, і далі підключають е, проводи.
У кого папа-маму? Можете мені віддати?
І датчик.
Мене, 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 мене.
Датчик он, дивіться,
Давай.
Папа, мама.
датчик ось у вас G N D, п'ять вольт і
А, ну да.
Ось, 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 ось,
вісім або що у нас там, десять. Вибираємо будь-який зручний порт.
ладно, все.
Не хватило.
Ёб твою.
Не забудьте перевірити плату і порт, бо до вас там різні плати використовуються.
Ёб. Я у тебя пока я не понял. Хочешь прикол? Я вот это. Ай, как больно.
Так, хто готовий, ручку підніміть, будь ласка, або якось дайте знати.
У мене тут ЧП произошло.
Яке Ч П?
М?
Я, короче, підключав, підключав і так один провод забув.
Ну,
Ну нічого страшного, так, таке буває.
Красота.
ну, через це краще підключати по одному.
Nikita, а я отак можна підключати?
Перший з першим, другий з другим, третій з третім.
Да, можна, можна, можна. Так і треба, все правильно, Артем.
Де є?
Так, супер, бачу, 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 супер.
Nikita, а от е, підключать до Arduino чи сюди?
Да.
До
Е,
Бо я так.
Arduino.
цифрові порти, ось ці, от дивись, де у тебе D нуль, D один, вони мають іти в цифрові порти на Arduino.
Кого? Датчик ми ще не підключали.
Чи ти про датчик зараз питаєш?
Да, продать.
Ми, ми його куди підключаємо?
Там есть.
Digital десять, напевно, да?
Саня, ти мене не питай, я сам не знаю.
Digital десять його датчик.
Ну, вот я тоже об этом хотела. Паутинка.
Digital у тебе тільки на Arduino, ти їх в breadboard не підключаєш аж ніяк.
У мене штука держить ці провода.
Breadboard іде датчика, і від
Це
Саша, є
датчика він підключає.
паутинка.
Треба.
Да, подивись.
У мене є великі питання.
Ці сторони підключай.
Тобі не треба всі три кольори оці от використовувати.
Тебе може ще великий проблеми?
Ви- Вибери один, да.
Один, хорошо.
Просто один якийсь.
То може в тебе ще великі проблеми?
Nikita, ми ж на R G B будемо high подавати, да?
Ні.
Що?
На R G B будемо подавати high.
А це получается.
R G B high, а Digital Write остальні low мають бути.
А це
Nikita, а G N D
Тобто
получается, я
це...
Digital має бути low.
площадь от
G N D це оцей?
Да, да.
нуля до семи
М?
Саме
Оце G N D?
підключати сюди.
перший, саме перший ти підключаєш тільки саме перший це V C C.
G... Ну, ось тут або ось тут.
V C C не
Ні-ні-ні, просто щоб я на G N
А в мене
підключаєш, підключай D нуль.
D підключив.
китайська.
М?
Сразу D ноль.
У мене китайська, це дуже не так.
D нуль іде в другий. D один іде в наступний. Куди?
Третій.
Третій. Да, і так далі. Тобто у тебе буде від D нуль до D сім, а на Arduino буде від D два до D
Який? Номер який?
D нуль це перший, D
дев'ять. Е, да, да.
Десь.
Ну, оскільки ми не можемо тут один використовувати на
Десь сім.
А хватить
Ось D нуль,
Arduino, ми їх
одного, Нікіт, а
D сім, блін.
якби окремо зміщуємо на два, тобто з
хватить одного digital для...
D нуль, D сім, від D два до D
другого починаємо.
Хватить одного digital для
дев'ять. По порядку.
Е, Нікіт, а
Arduino?
Окей, круто.
Одного digital хватить?
А, так, так, я, я просто кажу, що
Іван, а код
Да.
їх можна складати.
сімнадцять, а код сімнадцять підійде?
Ідеально, якраз.
Підійде.
Ідеально, вообще.
Ну, якщо не підійде, можемо його поміняти.
Добре.
Ну, буде... Ні, почекай, зараз.